І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. Так що ж, в принципі, а як ви бачите, вже день, я сьогодні, да, чуть-чуть довго поспав, ну і в принципі зараз думаю йти на роботу, але так, пождіть, мені здалося, чи там якийсь житель стоїть, так, він дивиться прямо на мене, пождіть, а там позаду нього якась алмазна скриня. Пождіть, але я не знаю цього жителя, так, давайте ми сходимо до нього, спитаємося, в принципі, хто він і звідки він. Так, жителю, привіт, а ти якби хто?
Привіт, VerDzay, я житель-продавець. Я тут дізнався, що ти ютубер, ну і в принципі вирішив тобі продати ось таку скриню.
Ага, то ти ще й до мене прийшов. Я думав, ти так просто тут стоїш до мого сусіда, чи що, а ти ще й прийшов а, конкретно до мене.
Ну так, VerDzay, я тобі хочу продати оцю алмазну скриню.
Так, жителю, блін, алмазна скриня, а там всередині щось лежить, це просто пуста скриня.
Звичайно, там щось лежить, VerDzay, купляй, не пошкодуєш.
Так, жителю, в принципі, я не знаю, я перший раз тебе бачу, так що я, чесно, не дуже хочу в тебе щось купляти.
VerDzay, ну давай, там дуже круті предмети.
Жителю, блін, ну це дивно якось. Ти просто приходиш до мене, я тебе перший раз бачу взагалі в Майнкрафті, ну і ти мені пропонуєш якусь скриню. А, блін, а скільки хоч вона коштує?
Ну взагалі вона коштує п'ять стаків смарагдів, але для тебе можу продати за три, так як це буде твоя перша покупка в мене.
Так, жителю, ні, ти що, три стаки смарагдів це якось багато. А якщо там просто якийсь мотлох і я просто три стаки смарагдів а, в нікуди просто кину і все.
VerDzay, не зря я житель-продавець, я тобі говорю, там дуже круті лежать предмети, тобі вони точно сподобаються, купляй, ну не пошкодуєш.
Так, блін, давай я, в принципі, подумаю, ну і зараз до тебе вернуся. Так, давайте зайдемо в будинок, ну і в принципі ви чули, що він казав? Три стаки смарагдів за ту скриню, а якщо там просто якийсь мотлох, я ж кажу, ну, то мені якось жалко три стаки смарагдів. Але, блін, з другого боку він каже, що не пошкодую. М- можливо, все-таки купити? Ні, якщо там справді хороші предмети лежать, то це мені, а здається, навіть вийде чудове відео. Але, блін, в принципі, три стаки смарагдів мені жалко, в мене вони є. Хоча, блін, пождіть, так я гляну, скільки в мене є. Ага, лишиться шістнадцять смарагдів. Ну, в принципі, ладно, скоро зарплата. Та давайте, блін, купимо. Якщо там мотлох, то будемо знати, що більш всього жителя продавця нічого купляти а, не потрібно. Так, давайте виходимо. Так, жителю, я хоч можу глянути, що в цій скрині?
Ні, VerDzay, купиш, тоді вона буде твоя.
Ага, жителі, тобто навіть глянути не можу. Ну, гаразд, я згоден. Так, скільки ти там казав, три стаки смарагдів? Ось, тримай, раз, два, три, все. Якби ця скриня тепер моя.
Так, VerDzay, ця скриня твоя, дякую тобі за покупку, ну і я тобі говорю, ти точно не пожалієш. Все, давай, до зустрічі.
Блін, в принципі, я не знаю, добре чи це погано, що я купив цю скриню, бо я потратив на неї, як ви чули, аж три стаки смарагдів. Ну, блін, хоча б з другого боку, ну буде алмазна скриня і алмазний блок, якщо там нічого нема. Так, Блін, але ж мені ще все-таки сьогодні на роботу треба. Але, блін, ладно, потім сходимо. Давайте спочатку глянемо, що ж в цій скрині за три стаки смарагдів. Ну, а потім вже сходимо на роботу. І ви знаєте, в принципі, блін, той житель мені сказав до зустрічі. Можливо, ще він ще до мене прийде, щось буде продавати. Так, ну, в принципі, якщо тут а, лежить якийсь мотлох, то я більше в нього не буду нічого купляти. Так, ну давайте глянемо, що в цій скрині лежить. Так, ви готові? Раз, два і три. Ого! Ого! В принципі, ви, ви знаєте, я тут вже бачу хоч якісь предмети, в принципі, здається, навіть і, і непогані. Так, давайте, в принципі, зразу візьмемо це, протестуємо. Ну і, в принципі, ви знаєте, мені здається, оце все вже, ну, десь буде коштувати стак. І мені здається, я окуплюся, поки а, буду це все відкривати. Так, ну і ви дивіться просто, яка тут та класна броня, блін, прям як якогось космонавта. Так, і тут ще в нас є ось такі пушки. Так, ну давайте зразу глянемо ось цю першу, це в нас біопушка. Ага, і вона стріляє якоюсь такою слиззю. Хорошо, а ну-ка, давайте попробуємо на максимум її зарядити. Ага, так, а ну-ка, а ми можемо торкнутися? А, ні, ладно, воно нам нічого не робить, ну і хорошо. Так, і друге, що я бачу, це вогнемет. Так, а ну-ка, давайте попробуємо. Тут, да-да-да-да-да-да-да, це справжній, так. Все, бо нам тут та пожару не потрібно. Так, в принципі, ви знаєте, мені подобається, що я все-таки купив цю скриню, бо я там ще бачив дуже багато всяких предметів. Ну і в цьому відео ми обов'язково їх всіх перевіримо. Так, що ж, давайте попробуємо далі, що в нас є, це гранатомет, так? А це справжні гранати, в принципі, я думаю, да, так. Да-да-да-да-да, це справжні, в принципі, хорошо, що нічого не взірвалося. Так, і тут я ще бачу ось таку пушку, так, а ну-ка. Так, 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 пождіть. Це якийсь щось лазер чи що це? Ні, оце, кстати, класна пушка. Так, давайте. Ой-ой-ой, случайно по жителю стрельнув. Так, все. Мені кажеться, цим краще більше не гратися. Так, давайте ми його ось так це все складемо. Ну і, в принципі, будемо дивитися, що в нас є далі. А далі я хочу подивитися на ось це. В принципі, в нас тут якісь, я бачу, а, все на паролях чи що? Оце, як я понімаю, така штука, яка ставиться сюди. Ну і, в принципі, тут вводиться пароль. Так, давайте один, два, один, два навіть поставимо. Так. Ага, один, два. Так, а можливо її якось... А, все. Треба желізні двері, в мене дерев'яні, так що, блін. Ну ладно, нормально, все одно а, воно працює, так що може колись десь і знадобиться. Так, далі я бачу а, якийсь такий замок. А, типу, вставляєш сюди картку, ну і двері відкриваються. Хорошо, в принципі, тут у нас все є, ну, так скажемо, на якусь таку, типу, безпеку. Так, а це в нас а, пічка на паролі? Що справді пічка на паролі? Блін, а ну-ка, один, два. Да, і це в нас справді піч, а навіщо вже піч на паролі, я навіть чесно не уявляю. Так, ось тут в нас є скриня на паролі, і це, в принципі, а, добре. Це, в принципі, хороша покупка, так скажемо. А, скриня на паролі, це, в принципі, чудово, я якраз давно вже хотів її купити. Так, давайте, в принципі, ще цей блок скинемо сюди. Ну і так що, в принципі, оц, оцим я радий. Так, давайте будемо далі дивитися, що в нас тут є.
І я тут в нас бачу якісь, типа, статуеточку. Так, пожіть, це кубок якийсь. Типа, да-да-да-да-да, це золота статуетка. Так, а далі в нас є... Це що, якийсь череп? Так, блін, щось він, чесно, виглядить страшно. Давайте його ось так скинемо в лаву, щоб він навіть тут не стояв. Так, а це в нас, пождіть, це в нас скелет якийсь. Так, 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 так. Щось мені це, чесно, не подобається. Я сподіваюся, що це якийсь манекен. Так, а тут а, в нас є ще... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін. Все, я, я сподіваюся, що це не справжні скелети, а що це все манекени. Так, давайте ми краще це все поскидаємо. Ну і, в принципі, йдемо, дивимося далі. Так, чесно, мені вже чуть страшно дивитися, що тут є після того, що я побачив перед цим. Так, а тут у нас є фейкова вода і фейкова лава. А ну-ка, давайте провіримо, мені здається, щось так. А ну-ка, так, давайте провіряємо. Ай-яй-яй-яй-яй, да-да-да-да-да, це фейкова вода і фейкова лава. Так, що ж, давайте ми це все теж складемо в цю скриню, якби, бо в мене місця в інвентарі не так-то вже й багато. Ну і ви знаєте, я вам можу сказати, що поки що мені предмети з цієї скрині нравляться, і поки що я не шкодую, що я її купив. А там ще, ну, дуже багато всього є. Так, давайте тепер я пропоную поглянути на ось це. Це в нас якісь манекени просто, здається. І чого ти в нас аж там? Так, хорошо, давайте оцього поставимо сюди. Ага, це у нас якийсь поліцейський, ну а тут в нас, як я розумію, якийсь адмін. Так, в принципі, я не знаю, навіщо мені ці манекени, ну гаразд, хай будуть. Так, а далі, в принципі, я тут бачу, ого, далі я бачу ось таке тут крісло. В принципі, ви знаєте, я давно собі таке хотів. Так, а ну-ка, давайте поставимо. І опа, да-да-да-да-да-да-да, це саме те крісло, що я хотів. Блін, той житель ніби знав, що мені потрібно, так що, в принципі, ого, і тут, так, і тут я ще бачу роутер. Так, куди його поставити? Давайте я поки що поставлю на скриню. Так, да-да-да-да-да-да-да, це роутер, в принципі, а, нормально. Знову ж таки, я поки що радий а, покупкою цієї скрині. Так, ну і давайте будемо дивитися далі, що в нас тут є. А тут в нас є, я вже бачу золото. Так, пождіть, це справжні золоті слідки. Так, пождіть, це справжні золоті слідки. І здається, здається, да, ви знаєте, а це вже може стоїти також у цій... Весь цей стак оцих золотих слитків може стоїти, ну, стаки три смарагдів, я вам так скажу. Так що, в принципі, все, ми вже точно з вами окупилися. І не зря ми це все купляли. Так, в принципі, що ж, я радий. Так що давайте будемо дивитися далі, що там є. А тут в нас є ось такі, я ще бачу, машини. Так, давайте поруч тако з моєю машиною поставимо. Раз, два. Ну і в принципі, блін, третя вже не влазить. Давайте її поставимо ось тут. І третя. Так, блін, я в принципі залазити в них не буду пробувати їздити, бо в мене якби бензину зараз не дуже вже й багато. Так що, в принципі, на ці всі не хватить машини, але вони, ну, в принципі, виглядять нормально. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут у нас вже пожар. Так, давайте закоп... А, ладно.
Так, тут у нас вже горить все, так що давайте ми краще цю фейкову лаву ось так закопаємо. Так, ну а це складемо сюди. Так, що в нас тут ще є далі? А далі я в нас бачу, оскільки багато техніки. Так, до неї ми ще обов'язково дійдемо. Але перед цим я хочу глянути... Да-да-да-да-да, це оцей напій, який дає кучу всяких ефектів. Да-да-да-да-да, це він. Що ж, в принципі, мені а, подобається. Це так, давайте ми його зложимо в сундук. Може ще колись а, знадобиться. В принципі, як ви бачите, а, він дає, ну, дуже багато ефектів. Тобто, ну, <laughs> от, якби ви самі бачите, скільки їх так. Так що давайте будемо дивитися далі. Мені... І мені здається, я там бачив адмінські предмети. Да-да-да-да-да-да-да, це адмінські предмети. Так, ну і перше, що я хочу вам показати, це адмінпушку. Ну ви вже, в принципі, якщо дивилися відео на моєму каналі, то бачили її, в принципі. І да, вона просто ось так ламає всі блоки. Можемо стрельнути ось так в будинок. Ну і якби ви самі бачите, що буде. Так, ну це дуже хороша штука, причому вона ще й не ламається. Так, далі в нас є якийсь отакий повітряний меч, чесно. Що він робить, я не знаю. Ага, а в нього тисячу аж урона. Так, ну а це, в принципі, чудово. Так, я провіряти не буду, напевно. Хоча, в принципі, давайте он провіримо. Я там бачу овечок, так що давайте провіримо, в принципі, тисячу урона. Да-да-да, просто з одної а, тички. Так, а далі в нас я бачу, ого, а, це така палка, яка викликає блискавки. Так, ну і, в принципі, як ви бачите, ось самі, що сталося. Да, в принципі... В принципі, ось так, як ви бачите, ну ці блискавки б'ють доволі таки сильно. Так, можна буде, в принципі, навіть так чуть ли не жартом викопати. Так, давайте ось так. В принципі, шлях собі розчистимо, а далі я в нас бачу kick staff. Це типа паличка, щоб кікати. Так, пождіть, а ну-ка, а давайте попробуємо. Так. Ага, блін, щось вона не кікає. Ладно, це, напевно, треба мати якісь адмінські права, щоб, в принципі, нею користуватися. Так що я не знаю, на що вона мені. Так. А тут я бачу ось такі бомбочки. Так, пождіть. Давайте ми спочатку кинемо оцю. Ага, ну тут просто такі сердечки пішли, гаразд. І тепер давайте кинемо оцю. Мені ще ж... Мені зараз щось підказує, що тут буде великий зараз бабах. Так що нам краще з вами втекти. І я сподіваюся, що мене з Майнкрафта не викине. Так, давайте відбігаємо. Опа, я вже там бачу, що щось там а, відбувається. Так. І в принципі я надіюсь, що село не задіне, бо я, я якось чесно не дуже хочу, щоб воно сюди достало. Так, здається, я вже чув якийсь вибух. Ні, то був не вибух, воно там ще все вибухає. А може вже все вибухнуло, в мене просто Майнкрафт не прогрузився. Так, давайте будемо ждати, бо я, в принципі, не дуже хочу продовжувати, поки там оця штука ще працює. Так, давайте, можливо, підійдемо до неї. Так. Ага, щось вона поки що не вибухає. Ладно, гаразд, будемо ждати. Опа! Все, дождалися.
Так, гаразд, в принципі, всі мої речі осталися там знизу. Ну і знаєте, вчасно я туди підійшов. І я майже, як ви бачили, втік. Так, гаразд, в принципі, там вроді... А ні, там ж була... Там ж були всі адмінські речі, блін. Ладно, це обідно, ну... Ну, нічого страшного, в принципі, я думаю, спущусь, заберу їх, вони десь ось там мають лежати. Так, і, блін, ви знаєте, почти до мого будинку достало. Ага, а воно навіть чуть-чуть і достало, як ви бачите. Да, ось тут непогана така тріщина пішла. Так, ну, в принципі, сильних руйнувань я якби не бачу. Так, ну, якби ви самі бачите, що тут сталося, тут просто, ну, напевно, пару чанків просто пропало. Так, ну, гаразд, дивимося, що в нас далі є. Я вже, в принципі, пів світу розніс, так що вже, в принципі, нічого страшного. А тут далі в нас є ось така техніка. Так, я зразу хочу подивитися, що ось це... Ого, так, ну це прям якась військова техніка, так. В принципі, а залізти сюди... А опа, я зможу, можу сюди залізти. Так, ага. А, як я розумію, тут треба бензин, бензину зараз в мене немає, так що, в принципі, а тестувати ми не зможемо. Так, і ви просто подивіться. Так, мені кажеться, зараз цією технікою ми просто пів села заставимо і все. Так, а, а, а де? Так, або ця машина ще не прогрузилася, або я не знаю, так. Ні, вона може справді не прогрузилась. Так, тут я в нас ще бачу один танк. Ну і ось, в принципі, він такий. Ну і давайте дивитися далі, що це в нас за техніка. А, це обична в нас турелька, да? Да, в принципі, без бензину вона, як я розумію, також не буде працювати. Так, а ні, ось, пождіть, є оця машина, так. А, ні, так вона досить невелика. Я чесно думав, що вона а, буде більшою. Так, тут вона вже щось горить. Да, я думав, що вона буде ну більша за цю, але ця поки що в нас найбільша. Так, а тут я бачу ось такий вертоліт. Так, блін, о, а це справді великий вертоліт. Так, да, в принципі, я не знаю, тут все наше село може вмістити, ну я маю на увазі всіх жителів. Так, тут я ще в нас бачу є ось такі літаки, так. Ну і вони справді великі. Ой-ой-ой-ой, щось там блискавка якась, то грози, здається, не мало бути. Я якраз, я вже перезайшов в МайнКрафт, і, так скажем, ця аномалія продовжується. Я, в принципі, в Майнкрафті виключив звук, щоб вам на відео не було це все чути, бо якби було лишилось нам небагато вже, в принципі, дозапишу, та й тоді буду думати, що це. Ого, оце справді велике, в принципі. Оце справді дуже-дуже-дуже великий літак, він, напевно, розміром, ну, як оця дира точно. В принципі, той вертоліт навіть і близько з ним не може а, зрівнятися. Ви тільки подивіться, та тут крило, напевно, тільки такі, як наше село. Ну, він справді великий. Так, а тут в нас остався, пождіть, мені здається, чи це корабель? Мені чи здається, що це корабель, так що давайте попробуємо збігати ось туди до нас на озеро, ну і, в принципі, а, там попробуємо подивити, там попробуємо, в принципі, його поставити, ну і якби подивимося, що то за корабель, бо, чесно, кораблів я таких в Майнкрафті ще ніколи не бачив.
Так що давайте його десь ось тут поставимо. Ну і да, це корабель ще й причому дивіться, який великий. Так, блін, мені здається, що він може бути даже побільший, ніж той літак. Так, давайте попробуємо якось в нього сісти, якщо це взагалі можливо. Так, він такий великий, що він геть не влізає. Тут просто текстури аж багаються в мене. Так, все, я в принципі поняв, що я в нього не залізу. Так, давайте якось будемо а, назад бігти до нас в село. Так, ну і ви, в принципі, знаєте, завжди, як я а, роблю огляд на якісь предмети, от, от, типа таке, як зараз, то обов'язково має рознести пів села. Ну ладно, гаразд, в принципі, що цей бомбочкою пів села не рознесло, зато пів села просто заставлено а, технікою. Так що, в принципі, що ж. Так що, в принципі, що я вам можу сказати, я дуже радий, що я купив цю всю скриню, бо тут разом з цією технікою, ну тут на стаків сто смарагдів точно буде, а я на це потратив всього три стаки. Так що, як ви бачите, ця скриня сто відсотків окуп. Ну і мені предмети з неї, в принципі, дуже сподобались. Так, мені зараз ще потрібно буде туди спускатися з тими предметами, які з мене випали. Так що на цьому я вже буду закінчувати відео. В принципі, чи сподобалися вам предмети цієї скрині, ви можете написати в коментарях. Ну і я сподіваюся, що вони вам сподобались. І також сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Що ж, ну а з вами був я, VerDzay, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока.